Ну, це збільшення монополізму у нас всередині країни, тобто формального монополізму, тобто органи влади і та владна угруповання, яке перебуває при владі, вони поступово все під себе підминають, формальні всі ознаки державності. Тобто суд, це за їхнім помахом, він приймає рішення, в якому потрібно напрямку. При цьому він тотально дискредитовується, але владу це поки що влаштовує. Потім відбувається, ну, такий знак символічний іншим депутатам, що, мовляв, ви сидіть там і не рипайтеся, що заберемо, можемо забрати в будь-який момент і у вас ваш, покарати вас за погану поведінку або заохотити за хорошу. І вони весь час в цьому підвішеному стані. І е, збивається кількість депутатів, яка б була б необхідна Януковичу для того, очевидно, щоб провести конституційні зміни в конституційний спосіб. Тобто, да, я думаю, що є така мета десь на обрії, бо ванить, вона так мовити, мількає.
Тобто триста голосов, вы хотите сказать.
А чому? Тому що змінювати Конституцію в неконституційний спосіб, тобто референдумом, ну, це велика проблема може виникнути. Я думаю, що це була б серйозна дестабілізація режиму, тим більше в нинішніх економічних умовах. І світом навряд чи це було б визнано. Просто в силу того, що немає цього такого норм в Конституції. А Конституційний суд дискредитований, він поприймав дуже велику кількість рішень, які, ну, не мають нічого спільного з Конституцією. Ну, пам'ятаєте, коаліція тушок?
Ну, конечно, да.
Тобто, да, да.
Ну,
<clears throat> Тобто рік, за рік до того приймає одне рішення, і в Конституції чорним по білому написано, що рішення Конституційного суду не можна переглядати. І через, і через рік приймає зовсім інше рішення в зовсім іншому напрямі. Тобто, ну, це скандал, так мовити, це загальний, це означає, що закон як дишло. І е, чим це може загрожувати? Це може загрожувати тим, що е, оця надбудова політична, вона припине будь-що означати. Тобто люди почнуть казати, що суду нема. Ну, грубо кажучи, в якомусь райцентрі чи обласному центрі люди вийшли, сказали, що нема суду, спалили суд, прокуратуру, міліцію. І що? І що влада буде робити? Ну, спрямує туди, да, ОМОН. ОМОН отримає як цеглинами по голові. І що після цього? А після цього така невеличка громадянська заворуха, яка може закінчитись для нинішньої влади і взагалі для країни достатньо сумно. Тобто це йде делегітима... делегітимізація держави як такої, такими рішеннями судів, таким Конституційним судом, отаким парламентом, таким урядом, який приймає величезну кількість лобістських рішень, які в кризові часи витягають гроші з кишені у громадян і гроші з економіки. Я вже не кажу про цю систему смотрящих, яка по всій країні, практично на кожному бізнесі. І практично кожна посада серйозна в органах державної влади використовується як засіб для викачування коштів. Всі це розуміють, все це, все це відбувається, ці всі гроші кудись ідуть нагору потоками. Тому в таких умовах, ну, для влади це все може закінчитись погано, але це може закінчитись погано і для країни, і для людей. Тому для нас оптимально була б для країни, знаєте, такий, я це називаю м'яким транзитом до нормальності. Тобто, щоб у нас перейшло е, все до нормального стану речей, коли вибори – це вибори, коли суд – це суд, коли бізнесмени – це бізнесмени. І
Хорошая идея.
та, без якихось серйозних катаклізмів. Я думаю, що олігархи могли б теоретично це підтримати. Влада нинішня, ну, сумніваюсь. В неї був час, щоб спробувати зробити це.